Прилуцькі поліцейські склали 4 адміністративних протоколи на двох водіїв мотоциклістів. Так, 10 серпня до районного відділу поліції звернулись місцеві мешканці з приводу водіїв мотоциклів, які порушували правила дорожнього руху, чим наражали себе і інших на небезпеку.
Під час проведення заходів щодо посилення безпеки дорожнього руху прилуцькі поліцейські склали 4 адміністративних протоколи на двох водіїв мотоциклів. Порушники керували транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння та порушували правила дорожнього руху.
Щоб попередити скоєння дорожньо-транспортних пригод, які можуть нести загрозу життю і здоров'ю людей, працівники поліції роз'яснили всі нюанси водіння такими транспортними засобами та притягнули двох водіїв 2002 року та 1987 років до адміністративної відповідальності.
Поліцейські склали на порушників два адміністративні протоколи за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це керування транспортними засобами особами в стані алкогольного сп'яніння. Адміністративний протокол за статтею 122 з позначкою 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення, невиконання водіями вимог про зупинку, а також за статтею 126 керування транспортним засобом особою, яка не має права керування таким транспортним засобом.
Прилуцькі поліцейські стежать за безпекою дорожнього руху на автошляхах регіону. В літню пору приділяють особливу увагу водіям мотоциклів. Лише за останні півроку поліцейські зафіксували понад 338 правопорушень двохколісних.
З початку 2022 року співробітники Прилуцького районного відділу поліції склали 338 адміністративних матеріалів відносно водіїв мотоциклів та скутерів, 82 з яких за керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння.
Однак у разі виявлення грубих порушень чи відсутності реєстраційних документів, механічні транспортні засоби у водіїв будуть вилучатися, зазначають у поліції.